Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Всіх вітаю на каналі Віталій Українець. Всім бажаю здоров'я і головне здоров'я. Отже, шановні глядачі, шановні громадяни, що ж насамперед нас з вами буде стосуватися? Нас з вами зараз на, на зараз стосується, що, що нас стосується, це мир. Головне мир, щоб наступив мир, щоб перестали гинути наші люди, наші воїни, наші хлопці там. Да? І ви дивитеся в понеділок, другого червня, я записую першого, і другого червня будуть, мають бути переговори між Росією і Україною в Стамбулі. Да? От. Але сьогодні в неділю Росія повідомила, що у них в Брянській області зробила Україна теракт, підірвали міст на електричку, там дуже багато вагонів, вокзал розбили. Ну, в стилі Росії перед е, щось зробити е, погане перед, е, як би сказати, переговорами, е, да, перед тим, як їхати, щоб щось звинуватити Україну в чомусь. Да? Ну, але всі ми знаємо, як вони в двотисячному году робили, коли була війна в них з Чечньою, підривали свої ж будинки, говорять, що це роблять Чечня. От такого, от такий мир. Чи буде, чи не буде, будемо бачити, що воно балакають, щось розмовляють про цей мир. От. Далі у нас В Л К обмежено придатних. Що буде з цими людьми? Дуже є багато інформації. Додивіться відео до кінця. До речі, підпишіться на канал, щоб не пропустити жодної новини. Ми тут обговорюємо важливі соціал-політичні новини, реформи, пенсії, ну і все, що взагалі коїться в Україні і про по мобілізації. Плюс до того, шановні глядачі, з'явилася книжка для Т Ц К. Да-да, книжка для Т Ц К з'явилася. Розповім, що це таке. Так що додивлюйтеся відео до кінця. Плюс до того, речник сухопутних військ вийшов і попередив громадян про кримінальну відповідальність за перешкоджання роботі Т Ц К. От, от такі у нас будуть сьогодні новини, що з нас з вами буде стосуватися, але це все нас з вами стосується. Чому? Давайте будемо обговорюватися. Обговорювати. Отже, підписуйтесь на канал, кнопочка підписки є під відео. От, натиснули, підписалися, вам YouTube рекомендує і ви бачите кожне відео. Отже, мир і переговори. Да? Тобто у понеділок плануються переговори. Е, є дуже великі меседжі з Америки, Росії, як воно буде, чи натиснуть, чи не натиснуть. Будемо надіятися, що скоро, скоріш за все, це скоро закінчиться. Оцей весь мрак, перестануть гинути наші діти, наші громадяни. Дасть Господь Бог, що так воно і буде, тому що далі вже, ну як би сказати, хочу принести свої співчуття, у кого хто загинув. От.
Ложа руку на серце від щирого серця. От. В Л К обмежено придатних до п'ятого червня. Що буде е, з такими людьми? Вони попереджали і виходять. І Федір Веніславський говорить, да, там і Южаніна, що у вас дуже було багато часу, щоб пройти самим це В Л К, а тепер не обессудьте, це все буде дуже швидко, вам е, ну, будуть проводити це, війську, цю військову лікарську комісію. І от що загрожує таким людям, які не пройдуть е, до В Л К, говорять, це штраф сімнадцять тисяч, від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч. Плюс до того таких людей будуть подавати в розшук. Ну от ви обмежено придатний, а не пройшли е, військову лікарську комісію, як вони там по закону говорять, воно це. І штраф сімнадцять-двадцять п'ять тисяч, розшук, якщо ви там не пройшли чи не прийшли. Ну все в їхньому стилі, все як полагається. А Федір Веніславський говорить, що дев'яносто дев'ять відсотків, в дев'яносто дев'яти відсотків цих обмежено придатних стають придатними до військової служби. От так. Зато Федора Веніславського нормально, в нього є бронь, його діти за кордоном, Южаніної теж. І все добре. Плюс до того є така е, да, Катя Осадча, знаєте ви чи ні, не по темі, що вона сказала, що е, не буду матюкатися, як вона сказала, ну хочеться своїми словами, але вона говорить, що не варто вивозити хлопців за кордон сімнадцять-вісімнадцять років з тим учетом, що її всі за кордоном. Е, е, хтось повинен захищати країну, і оця молодь повинна захищати країну. А хто ж буде країну захищати? А сама стоїть така вся ластова, така вся себе фіфа. Її ж захищати потрібно, статки її. А як же ж вона буде тусити далі? Треба, щоб же ж ми з вами, громадяни, крестьяні, захищали їх еліту. Мене взагалі, я не знаю, ну це моя сугубо думка. От еліта, це для мене, ну, хто еліта? Еліта — це той, хто в полі паше, зерно вирощує. Ото еліта, а не ті, що тусуються по барах, отам на сценах пригають. То не еліта. То клоуни. І при владі зараз у нас такі самі. Це сугубо моя думка, сугубо моя думка. Я нікого ні до чого не призиваю. І от оця Катя Осадча. Дуже великий резонанс вона визвала. Не хоч, не ляпай язиком, не виходь, не ляпай, якщо ти, ну, ну не знаєш, що ти ляпаєш. Капелюшки свої йди приміряй. За дітей за вона за наших турбується, що наші діти повинні захищати її сраку. І Горбунова, чоловіка її, який також, типа, заброньований, а трактористи повинні його дупу захищати, щоб він пригав на сцені отаму. Еліта. А це сугубо моя думка, не звертайте уваги. От. Комуналка і тарифи.
Комуналка і тарифи змінюватися, ну, ну, так як вони говорять, не будуть. Електроенергію до тридцять першого жовтня вони там мораторій наложили, але ми з вами знаємо, що таке мораторій. Зеленський також, да, наш президент Володимир Олександрович Зеленський. От, також мораторій на, на ці всі тарифи налажував, але щось ложили на його мораторій. От, і все нам попіднімали. Тобто електроенергія чотири тридцять два, так вона і буде. От, газ також в пределах сім дев'яносто дев'ять, чи скільки він там коштує. Вода, з водою тут, я не знаю, як це взагалі, вони не контролюють по, по воді. Е, напишіть, до речі, в кого яка ціна на воду, тому що вона в різних містах по-різному коштує, це просто звіздець якийсь. А кач, і, і, і яка якість цієї води? У нас взагалі невозможно її пити. Ми купляємо в баклажках, тому що цю воду, що вони подають, її вживати не, невозможно, вона воняє, вибачаю за вираження. От. Ну, загалом по комуналці, да, про субсидії, в кого змінилися е, якісь е, в домогосподарстві зміни, зверніться, тому що не дадуть. Якщо в когось прийшло там без зміни, нульова субсидія, не лякайтеся, це на літню, літня субсидія, вона в багатьох нульова, але це є, е, як би сказати, е, цим, що вона прийшла нульова, у вас що її начислять автоматично зимню. От. А якщо є якісь зміни, звертайтеся, бо заберуть. Книжка для Т Ц К, шановні громадяни, шановні глядачі. Вивели книжку для Т Ц К, як вони повинні поводитися з українським населенням, з цивільним населенням. Це просто бред. От. На тлі того, що відбувається в країні, вони повинні себе поводити отак і отак. А речник сухопутних військ вийшов і попередив громадян України, цивільних, про, адмі... про кримінальну відповідальність за перешкоджання роботі Т Ц К, там оповіщенню і тому подобне, там від п'яти до восьми років, хто каже від трьох до п'яти і тому подобне. Стався інцидент, був в Черкасах, коли е, з цивільними і Т Ц К, і бистренько там цих всіх цих цивільних арештували, бо вони, видите ли, щось там тронули, зацепили, кепку забрали у цього Т Ц К. Це не іронія. Я ніколи не був проти мобілізації. У мене в кожному відео це є. Я ніколи не був е, проти, війна страшенна, але не такими методами я зараз говорю. Тобто, давайте обговоримо. Якщо Т Ц К викрадає людину, є звернення, е, викрадає людину, б'ють, ламають ноги, помирає людина від їхніх дій, це нормально. Ніхто не затримує нікого. І чомусь речник сухопутних військ про це не говорить. Ну, ну то згинув якийсь селянин там один. Ну це таке, да, так хрен з ним. То ли діло Т Ц К, ух ти, йолки-палки, вийшли, тронули, бігом ОМОН, ну не ОМОН уже, да, хто вони там, Національна поліція, гвардія чи хто там за, затримував їх, бігом двері ламають, ти що такі, таких же ж виявили, е, як би сказати, да, диверсантів, таких же ж рецидивістів виявили. Люди захищали свої права, тому що військові не мають права по Конституції України порушувати права і свободи людей.
Ладно б там друга дія, що вони підійшли, там спокійно, там ваші облікові документи, а не хочете, ми складемо на вас адміністративна відповідальність, вас чекає, і пішли. Так вони ж бить починають цивільних, викрадають бусики, тягнуть, і про це ніхто з них нічого не говорить. Ви понімаєте? Ніхто з них, чому цей речник сухопутних військ не говорить, як вони вбивають цивільне населення? Ламають ноги, викрадають, підрізають велосипедистів, що ті е, чуть ли ноги, руки не ламають на дорогах. Як у е, Кам'янець-Подільському в'їхали в натовп, а поліцейські їх охороняли, окружили цю машину. І кого це вони захищають, ці поліцейські? Кому вони тоді присягу давали? Вони від людей, від, захищають їх від е, тих, кому вони давали присягу, захищають їх права і свободи, служить і вірою і правдою українському народу. Це хуже ще Беркута ця поліція стала. І це сугубо моя думка. Моя думка така, а ви пишіть свою думку в коментарях, що це коїться і чому це так стається. Чому, до, як ми до цього дійшли, да? Коли ми до цього дійшли. І що поліцейські, якщо ви дивитесь, в головах у вас робиться. Війна, вона не вічна, вона закінчиться. І як ви будете дивитися потім в очі людям? Вони зараз дивляться на нас так зневажливо, будто ми, ми якась, ну, шалупонь для них. От подивіться, багато дуже таких відео, як вони з нами спілкуються, вони так, так себе ведуть, будто би ми, це не вони нам служать, а ми їм. Вони навіть не розуміють, що таке слово правопорядок. Що таке служить право, прав, правоохоронець. Це моя думка, особисто моя. Я б хотів би назвати їх так, ну не хочу. Ну, тому що прийде время, всьому своє время. Ми на цьому все. Будьте здорові, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Дай Бог вам здоров'я, тому що бачите, що коїться. Щиро вам вдячний. Бережіть себе і бережіть своїх близьких, своє здоров'я.